Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий чудовий BMW X3, це 2014 рік випуску, рестайлінгова модель в досить цікавій комплектації в X-Line. Запрошую вас в салон. Цей автомобіль має 217 тисяч пробігу. Автомобіль повністю обслужений, ніяких вкладень не вимагає. Має цікавий салон, це коричнева шкіра, спортсіци, має проекцію на лобове скло, функцію розпізнавання знаків. Тут у нас спортивне кермо в стилі М з підрульовими пелюстками, так як вже говорили раніше, проекція на лобове скло з функцією розпізнавання знаків. Ось. Так само найбільша мультимедіа з навігацією, вибір режиму руху, допомога при спуску, клімат, підігріви, в принципі, тут все стандартно. Так само ходіть зразу назад. Маємо передні, задні парктроніки, біксенонова оптика з LED-ходовими вогнями і, звичайно, сервопривід відкриття багажника. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по цьому автомобілю, пишіть нам саме зараз.